Усіх вітаю! Зараз ми зірвемо диньку, яка росла у нас у контейнері. Була вона посаджена з кавуном десь літрів 40. Ось так вона дуже легко відривається від гілочки. Ми її зараз розріжемо, дітки її скуштують, і ми подивимося, стигла вона чи ні. Так, головні дегустатори вже почали мити руки. Вона дуже ароматна, дуже гарно пахне. Динька стигла і дуже смачна. Діткам дуже сподобалося. Вона дійсно маленька, але кожному по маленькому кусочку вистачило, щоб скуштувати. Да, огород в контейнерах — це дуже круто, коли в тебе не вистачає місця або ще якісь є негаразди з землею. Усім смачного та мирного неба!